Ця реакція також є пояснюваною через те, що влада Польщі, і тут незалежно від того, який із, скажімо так, центрів влади в даному випадку, про який із центрів влади в даному випадку йдеться, про президента чи про уряд, вона наголошує на тому, що однією з ключової чи ключовою метою зараз дій Польщі по відношенню до російської агресії проти України є недопущення того, аби Польща була якимось чином безпосередньо залучена у е, триваючі е, бойові дії. Відповідно, в цьому контексті треба розглядати як е, те, що польська сторона відмовляється е, навіть дискутувати про те, аби е, надсилати миротворців потенційно до України, але і, власне, можна розглядати через цю призму також і те, що польська сторона чи польські збройні сили вважають, що немає потреби чинити якусь суттєву протидію тим російським безпілотникам, які залітають на територію Польщі, і таким чином можна сказати, що є побоювання того, що власне Польща буде залучена якимось чином до конфлікту. Вони побоюються того, що власне Російська Федерація використає, наприклад, збиття якогось безпілотника на території Польщі як привід до того, аби або ж вчиняти якісь більш суттєві провокації проти Польщі.